Підписники, всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Дон Марконі. З вами, з вами Марк,
І Женя. Сьогодні ми будемо відкривати і збирати е, набір Лего, який називається.
Кінцева Арена.
Тут ось написано The End Arena на англійській мові. Так, які у нас тут є персонажі, Марк?
Шаркер.
Ну, тут написано, що так, Шаркер, правильно.
А,
Ша... Шалкер. Так, дивіться, отут тут, тут персонажі, і тут Шалкер. Давай далі, Марк. Це Шалкер у нас, так?
да, вот это.
Це, це хто? Dragon Archer.
Драгон Арчер. Я буду за Драгон Арчер. А це хто?
Так. End Warrior. Можна сказати, що це кінцевий воїн.
Это
Або останній воїн. Напевно, останній воїн.
А це Ендермен.
Ще ми тут бачимо, що тут є якась е, пастка, так? Щось воно буде тут вилітати. І ще Марк сказав, що це
Арена дракона.
арена дракона.
Эти кристаллы вылетают.
Вилітають ці кристали. Ну, наче ми все обдивились. Тут ще у нас на зворотньому, на зворотній стороні там описані так, е, всякі секрети і ілюстрації, як можна грати.
Секретики?
Будемо розпаковувати?
Так. Открывайте.
Так, як завжди, Марк просить допомогти йому. Так, це ми відкрили. Марк перед зйомкою сказав, що папа, давай заб'ємося. Скільки там буде пакетів? Марк каже, що тут буде два пакети. А я кажу, що буде три. І так, хто з нас переміг?
Два!
Два! Я думав, що буде три, тому що...
Блін!
Щас, зачекай. Я думав, що буде три, тому що в попередньому наборі, який був е, в коробці такого ж розміру, було три пакети. Але цього разу виграє Марк.
Блін, татусь, тут твій тато персонаж, а тут мій персонаж.
Тоді ставимо камеру на пришвидшену зйомку і будемо збирати.
Погнали! Грузим.
Підписники, ми зібрали цей набір.
Дивіться, який він крутий. Це наймеханізованіший набір, який у нас був.
Диві.
Давай, показуй, Марк.
Диві.
Ну, це тільки квіточки.
Вот такой.
Показуй, Марк, які у нас тут механізми, як воно все висувається.
Еще игра есть такая. Ищ, папа.
Є! І тепер зачиняю. Не зачиняється, треба. Ні, Марк, воно не зачиниться. Воно отак от буде тримати. Все, давай, доставай.
Да я дос. Эм, так, надо.
Став сюди.
О.
Так, у нас ще є е, така платформа.
Площадка.
Вона не від Лего, вона від іншого конструктора, але вона підходить. Зараз ми будемо встановлювати, щоб можна було гуляти.
Пап,
Можна було, щоб ендермена поставити.
пап, давай сначала. Давай организуем цей набір вот здесь. Давай.
Ти хочеш встановити тут, так? Так, притискаємо. Ми з тобою зібрали три Лего Майнкрафти. Давай їх всіх встановимо разом. Давай?
Давай.
Отакий крутий світ Майнкрафту у нас вийшов.
Так. Особливо мені подобається цей.
А мені, напевно, більше всього е, сподобався е, оцей про водний світ. Він такий чарівний, і цей сяючий Марк вже грається, і сяючий кальмар, і оксолотлі. Дуже круто. Але в інструкціях до наборів в кінці тут ще показано, що є дуже багато різних наборів Майнкрафт.
Що набор? Я хочу цей набор Лего Японія Майнкрафт.
Ну, як ви зрозуміли, це не останнє наше відео про Майнкрафт. Тож ми з вами ще зустрінемось в цьому чарівному світі. А ви не забувайте підписуватись, ставте лайки.
Ставте лайки і всім до зустрічі!